Скажи, будь ласка, для чого тобі була охорона?
Охорона системна в мене була буквально декілька днів в 15-му році, коли була інформація про те, що готується серйозний напад. Я не розумію людей, які ходять з охороною, маючи можливість ходити без того. Якщо тебе, не дай Бог, хочуть убити, тобі ніяка охорона не допоможе. Є люди, яких це вимушено. Тобто ті, на кого системно полюють московити, слава Богу, якщо в них є нормальна охорона. Я свого часу, це боляче, що я скажу, сперечався з Іриною Дмитрівною Фаріон, яку мав честь знати там студентських років. Дуже болісна була історія. От я казав, що є щонайменше дві охоронні фірми, які готові безкоштовно це забезпечити. Розуміючи, що ви під ризиком, що ваше гостре слово б'є по москалях водночас з кулями воїнів і з нашими дронами.
Угу.
Вона це чітко розуміла ризик, не хотіла. Може, я скажу страшну річ, може і правий Жека Карась, що вона, мабуть, підсвідомо й хотіла такої смерті. Да? Серед білого дня за Україну, за її волю, за її мову померти легко, вона ж не прийшла до тями, вона взагалі не мучилась. Молодой, вона ж розкішно виглядала на свій вік. Молодой, красивой за Україну від кулі ворога. Чи може бути краща смерть для українського націоналіста, якщо вона ідею ставить вище життя? Життя – найбільша цінність. Я з тих людей, які, ну, мабуть, за життя будуть до останнього боротися. Я маю на увазі. Тобто, в мене я маловір, для мене немає такої сили духу, як от там от в покійної Фаріон, як в брянських диверсантів, які настільки чітко і реалістично вірили в Царство Небесне, в яке я теж вірю, але маловір в порівнянні з ними, що вони взагалі не боялись фізіологічної смерті.